Діти, послухайте загадку. У пухнастих кожушках причаїлись на гілках перші вісники весни. Відгадайте, хто вони? Так, вербові котики. Як тільки-но сонечко пригріває, у верболозах, біля річок, ставків, на узліссі з'являються вербові котики. Так цвіте верба. Цвіт верби – символ весни і тепла. Кажуть в народі: зацвіла верба, весна прийшла. Давайте, дітки, з вами роздивимось вербові котики. Вони сіренькі, гарні, пухнасті. На дотик вони м'ягенькі, ніжні, лагідні, як котики. Послухайте віршик. Котиків-воркотиків рясно на вербі. Котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Верба – це дерево життя. Вербу завжди садили і садять коло води, обабіч шляхів. Верба лікує хворих. Настоянкою кори лікують застуду, збивають жар. Це дерево зацвітає першим. Воно дарує пухнасті жовті котики, які вмощуються на тоненьких гілочках та гріються на сонечку. Вербу здавна шанували в Україні. Вербною називається неділя за тиждень до Великдня. Освячена цього дня лоза дарувала силу, здоров'я, була оберігом. Ой, вербо, вербо, вербиченько, гнучка та висока, де вродилась і зросла ти, сестро милоока? На Вкраїні народилась, з Дніпра воду пила, людям нашим полюбилась, шану заслужила.